Мобілізація ухилянтів розробили механізм повернення за кордону українських чоловіків призовного віку. Тисячі військовозобов'язаних чоловіків, тікаючи від мобілізації, втекли за кордон за підробленими медичними довідками. В Україні хочуть повернути ухилянтів з країн Європи. У Верховній Раді розробили механізм, за допомогою якого будуть вертати чоловіків, але, як зізнаються нардепи, це буде тяжкий процес. Один з депутатів «Слуги народу» Федір Веніславський розповів, як буде проходити процес екстрадиції чоловіків. Щоб домогтися екстрадиції ухилянта в Україні, потрібно офіційно висунути йому підозру у незаконному перетину кордону по фальшивій довідці. Насамперед перевірятимуть громадян, які виїхали за кордон після двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року та звільнені від військової служби за станом здоров'я. Як тільки такому чоловіку буде висунута законна підозра, тоді держава буде домагатися його екстрадиції, розповів нардеп. Чи можливо екстрадиція ухилянтів? Найбільша складність у реалізації цієї процедури полягає в тому, що правоохоронні органи країни, куди втік ухилянт, мають довести, що біженець вчинив підробку документів. Вони не можуть видати людей, провину яких не було доведено. Та й навряд чи вони будуть цим займатися, адже сотні тисяч чоловіків виїхало таким способом. Лише в Німеччині кількість дорослих чоловіків оцінюється в сто сімдесят тисяч осіб. Таким чином, прийдеться залучати всю Європу і не тільки. Процес ускладнюється ще й тим, що більшість із цих чоловіків перебувають у Європі в напівлегальному статусі. Вони туди потрапляють і там розчиняються. Крім того, користуючись перевагами вільного пересування в межах Європейського Союзу, вони можуть нескінченно переїжджати з однієї країни в іншу. Тож, юристи кажуть, ідея екстрадиції мертвонароджена.